Продовжую читати коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так, Оля, поясніть, будь ласка, крохмаль нам же не можна, тому і картопля заборонена. А як же тоді крохмаль в пельменях? Дивіться, крохмаль у нас знаходиться кукурудзяний в обмежених продуктах. Тобто ми його можемо, да, додавати до різних страв, там готувати млинці, молочний кисіль, якісь запіканки додавати там. Але це в звичайні наші дні. Коли у нас там білкові, наприклад, два дні, то такі продукти, як висівки, крохмаль, какао, ми взагалі не споживаємо. Тобто у нас два білкові дні, це якщо ми хочемо трішки, да, розшевелити нашу вагу, щоб далі йшла вона на низ. Тому ні, тому в такі два дні ми не їмо. А в звичайні дні, будь ласка, я ж говорю, столова ложка максимум півтори на добу, це максимум. Можна сміло їсти. Так, е, Яна, робіть, як робите. Невічливо з сторони тих, хто диктує тобі, що і як робити. Нехай самі роблять, як хочуть. Щиро дякую, ви все вірно пишете. Все вірно пишете. Кожна людина має робити тільки те, що хоче вона. Щоб їй було комфортно, щоб вона була щаслива. Так, людей, любов, людей підписаних багато, під всіх не підлаштуєшся. Канал ваш, тому хазяїн барин. Все подобається. Удачі каналу. Дякую вам, Яночка. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, Наталі. О, коментар про хліб. Я чекала. Так, Януся, звітую, хліб вийшов просто супер. Це найкращий, що я пекла навіть при кето. Тож дуже рекомендую спробувати. Це тепер мій фаворит. І так, три яйця, двісті грам ряжанки, дві столові ложки псиліума, шість столових ложок висівок, у мене житні, одна чайна ложка розпушувача, сіль, дрібка та спеції, травки, зернята, кунжут за смаком. Випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. <coughs> Я випікала в аерогрилі. Вийшов дуже-дуже смачний хліб. А в аерогриль ви його в що? Бо я не знаю, в мене такий аерогриль, я навіть не знаю, що туди можна поставити, якусь ємність. Бо дивилася такі, щоб невелику якусь купити в Аврорі, не знайшла нічого. Блін, круто. І я такий хліб хочу. Дякую, що поділилися. Треба скріншот зробити. Дякую. Так, який об'єм їжі за день у вас виходить? По-різному. Якщо я їм, наприклад, тричі на день, да? Тарілка моя коливається від трьохсот грам до чотирьохсот грам. То виходить, да? Приблизно, ну, приблизно, хай в середньому там кіло сто їжі. Кіло-кіло сто. Оце отак виходить. Якщо я їм можу їсти там чотири-п'ять або навіть і шість разів, а особливо це як був перший місяць, то там взагалі мені страшно уявити, скільки я його їла. Бо це мало того, що по п'ять, я ж кажу, чотири, п'ять, шість разів, було триста-чотириста, а інколи могла і трішки більше навіть. Ну, було таке, було. Так що десь, десь так. Звичайно, якби, я взагалі думаю, я от зараз, ну, якось перед цим, тьфу, перед цією лохиною було. Мені їсти дуже мало хотілося. Не було такого, щоб я отак прям хотіла, хотіла і хотіла. Я взагалі думала, що я на четвертий місяць свого схуднення взагалі перейду на трьохразове або навіть двохразове харчування. Ну, реально не хотілося їсти. Поїла цієї лохини, на другий день як здуріла.
Так, Анна, дякую, Яна, ти наш мотиватор. Я вже скинула чотири кіло. Тобі, тобі десять сердечок. Щиро дякую. Ну, слухайте, чотири кіло. Дуже круто. Я вас вітаю. Ви велика молодець. Ви, ви супер-пупер молодець. Блін. У мене так душа радіє, неначе це я скинула. Дуже приємно, просто дуже. Надія, Яночка, вітаю вас з Днем Святого Ільї. А я навіть і не знала, що сьогодні свято. До нього моляться за перемогу. Я просто керую хором в церкві в Києві і буду вас вітати з святами. Ви прекрасні. Щиро вам дякую. Я також всіх вітаю зі святом. Я навіть і не знала. Треба було хоч в календар дивитися. Щиро дякую. Так. В капусняк не клала більше нічого. Притомлена цибулька з перцем, з ложкою олії. Добавила помідори і багато капусти. Мені зайшло. Капуста створює об'єм у шлунку. Дає відчуття насичення, особливо зі сметаною. Дуже смачно. А, значить, не клали, да, ви пшоно? Слухайте, ну, круто ви придумали. Мені подобається. Щиро дякую, що поділилися. Треба не забути зробити скріншот. О. Бо я збираю те, що мені подобається, я його буду робити. Не знаю коли, але буду. Бо я ще пам'ятаю, мені писали за морковний тортик. У мене також є скріншот. Також хочу його приготувати дуже. Так, Лариса, все одно все, усе воно в голові. Мені зараз десерт з ряжанки заміняє солодощі. А вчора, якщо нема часу готувати, то забігла не в А Т Б за ковбасою, а в Ашан по курку гриль. Корисно. Дякую за мотивацію. Ну, слухайте, все вірно. Кусочок курочки, якогось овоча, да? І все, і все прекрасно, і легко. Лягаєш спати і худнеш. Щиро вам дякую. Так, Марина, Яночко, чи можете сказати, що ви їсте за один день? Ранок, обід, вечеря? Дякую. Все, все по-різному. Я ж кажу, може бути три, а може бути і шість разів. Немає в мене такого конкретного, що цю я їжу їм тільки зранку, цю в обід і цю ввечері. Ні. Я можу зранку встати і наїстися оселедця, розумієте? Колись одній сказала, вона каже, ти що, зранку? Каже, ні, в мене тільки каша зранку. Бачите, ну в кожного своє. Нема в мене такого, правда, ну. Я не знаю, що казати. Що, що в мене є, що мені хочеться, те я їм. Так, дякую. Так, пані Роза, не хочу писати негативний коментар, але таку воду пити не можна. Краще, звичайно, газовану чи не газовану. А, це на цукрозамінниках. Ну, така вода допомогла мені, особливо в перший місяць, побороти тягу до солодкого. Оці десерти, що з ряжанки, сир кисломолочний з млинцями, цукрозамінником. Плюс ця вода, це реально мені допомогло. Я ось знову дивилася про цю ж воду на цукрозамінниках, ну, взагалі про ці газіровки. То сказали, що, ну, головне не дуже багато, просто її в день пити і все. А так особо від неї ніякого прям такої шкоди, доведеної, да, науково, немає. Тому так. Ні, ну, звичайно, якщо людина може без цього обійтись, я вважаю, це ще буде краще. Тому що, як би ми не говорили там, да, про якусь внутрішню шкоду, навіть взяти зуби, я не думаю, що ця газована вода з якимось там, да, фарбою буде гарно впливати навіть на емаль.
Ну, це я так думаю. Бо я колись бачила, я не пам'ятаю, в якійсь передачі, що чоловік багато пив, ну, він кожного дня пив Кока-Колу. То в нього зуби, емаль була наскільки тонка, то пов'язали начебто з цією Кока-Колою. Ну, він пив Кока-Колу з цукром. Тому я щось дійсно думаю, що все-таки не дуже корисно, да, для наших зубів. Так. Марина, Яночко, ще раз за вас радію. Ви велика молодчинка. Я теж дуже хочу скинути десять-двадцять кілограм, бо вага вже дуже велика, сто кілограм. Ти, де ж це сто кілограм велика? У мене якби була зараз сто кілограм, я взагалі б отак видихнула і розслабилася. Але немає великої сили волі, начебто і починає щось робити, а потім зрив. Я та людина, в якої сили волі не було ніколи. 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 Я сама лінива людина в плані схуднення номер один у світі. Чесно. Скільки оцих у мене схуднень, так скажемо, однодневок, це його, я не знаю, не перерахувати просто. Але, можливо, зберуся з силами. Та все у вас вийде. Я ж кажу, саме головне – їсти в своє задоволення. Вибрати можна з чого там, да, з дозволених продуктів. Можна. З риби там взагалі, я не знаю, кроме та, що в маслі пресерви, да, і крабових паличок, і не смажить. Їж, їсти її можна, вибір шикарний. З м'яса також індичка, кролик, перепілка, курка, нежирна телятина, субпродукти, говяжі або курячі. Вибрати можна. Багато овочів, багато молочних продуктів. Можна їсти класно і худнути, реально можна. Я ж кажу, якби я раніше так почала худнути, навіть хоча б спочатку, да, весни там, хоча ще й на початку весни не дуже розуміла, що до чого і куди. А якби ще я раніше, там років три знала, да, от, ну, от, що можна отак, от, як зараз. Я б давно вже точно б худа була. У мене б не сто кілограм було, мабуть, би точно всі сімдесят уже. Так що все вийде. Все вийде. Я ж кажу, якщо навіть в мене виходить, то у вас точно вийде. Тим паче сто кілограм це... Ви вже до Нового року можете бути вже все. Така, знаєте, фотомодель. Так, Наталія, будь ласка, розкажіть, скільки грамів білкових продуктів і скільки грамів овочів можна з'їсти в білковий день, щоб худнути? І яка грамовка, чого в небілковий день, скільки грамів в день <coughs> ви з'їдали вуглеводів, щоб худнути? Є списки дозволених, обмежених, заборонених. Все. Більше нічого вираховувати через ніякі там приложення не потрібно. Це як в звичайні дні. Просто треба дотримуватися. Скільки їсти білкових продуктів? На початку взагалі їжте скільки, скільки вам хочеться, скільки хочеться вашому організму. Розумієте? Коли організм уже наїсться, далі ви вже багато просто не з'їсте. І все. А в білковий день також їсте дозволені продукти. М'ясо, рибка, там, кисломолочні якісь продукти, да? Овочі. Скільки хочете, скільки їжте. Хочете тричі їжте, їжте тричі. Хочете п'ять разів, поїжте п'ять разів. Головне – це тримати порцію. триста чотириста. І все. А скільки там чого в день, ну я ж його не рахую. Розумієте? І так само, скільки грамів в день з'їдали вуглеводів, щоб худнути. Вуглеводи і жири будуть в нормі, да? От в нормі. Тому що вони нам також потрібні, і жири, і вуглеводи. Не можна нам так жити.
Це от взяти хоч висівки, хоч крахмаль кукурудзяний, хоч какао там, да? Є норма прописана. Скільки можна на день, і все. Все інше хвилювати не повинно. Так, Яночка, доброго дня. Ви молодчинка, тільки вперед і ні кроку назад. Щиро, щиро дякую. Так, все, буду закруглятися. Зараз гляну, може, ще якийсь коментар з'явився. Бо я збираюся в магазин. Так. Магазин. Бо вже восьма вечора. Треба встигнути. Хочу ще подивитися оцей, як же його? Білоцерківський кисломолочний сир. Бо я вже з'їла три пачки. Три пачки вже з'їла. Може, по акції ще піду підкуплю. Так. Все, закругляюся. Потім будуть ще коментарі або ще пошукаю. Є питання, задавайте, не соромтеся. Як можу, що знаю, що робила, що їла, те розкажу. Все, всім гарних схуднень і гарного вечора.